Так, тут у нас що цікавого. Коротше, велика коробка, да, сьогодні приїхала. Це у нас ось в такому чехольчику прикольному. Redmi десять A, напевно, що чи що це таке. Не знаю, що точно по пам'яті. Да, десять А, ось такий прикольний чехольчик, до речі, буде в комплекті. В червоному кольорі телефон у нас, да?
Угу.
Ось такий варіантик. Так, що тут у нас далі? Давайте, це тут код написаний. Можливо, пін-код стоїть якийсь. Хто його знає. Да? Redmi A три. Він має бути на шістдесят чотири гігабайти, ціленький, гарненький. Будемо тестувати повністю телефони всі після оновлення. Це Note дев'ять Redmi. Кого що зацікавило, пишіть у повідомлення. О, прикольний такий Redmi, да? Ще такої не камера така прикольна. Давайте запустимо, покажемо, що це за пристрій, що, що у нього по пам'яті. Він поки хай запускається, ми будемо ще зробимо розпаковочку далі. Хто зацікавлений в будь-якому телефоні, пишіть, звертайтеся. А нуль чотири на шістдесят чотири гігабайти. Тут у нас щось бюджеточка, це А десять С, але здутий акумулятор, видно, будемо замінювати його. Щось білий, біленький, світленький, це Redmi A один. І остання моделька в, ці, в цьому пакуванні, да, в цьому відео, це Redmi Note дванадцять чи Redmi дванадцять.
В цьому відео.
Переглядаємо далі і також повертайтесь нижче у відео, там також є багато цікавого.